Так, зараз, хвилиночку.
Вони сильно йдуть, у них техніки багато, у них, що не скажеш про нас, розумієте?
Послухайте. Послухайте, от що людина зараз каже, тому що е, дуже цікаве таке, ну, питання, я потім вже скажу, що, про що саме йде мова.
Військовослужбовець Антон Чорний родом із Павлоградщини упевнений, окупанти хочуть захопити цей район Дніпропетровської області, аби взяти під контроль тамтешні вугільні шахти.
Конкретно Павлоград, там є чотирнадцять шахт, да. Ну як, вони не в Павлограді, вони так за городом, да, там, Тернов, як в сторону Терновки там їхати, да, там куча шахт, чотирнадцять шахт. Ну да, це також для них, ну, сировина, ресурс, да. Звісно, то так вся ця війна і є боротьба то за торфи болотяні, да, там Донецької області, там Донецької, Луганської, от, то за, ну, от шахти ці також на напрямку Торецька, да, Торецький от напрямок візьмемо, Дзержинська раніше називалася, да, то е, там же також шахти. Горловка, от, це, ну, їхня тоді була, да, і зараз там, да, то там же шахти от, для Торецька, там південна, північна, дуже великі також шахти. Тобто також боротьба за них іде. Ну, йшла, вже вона, вони їхні.
За даними президента Союзу промисловців і підприємців Анатолія Кінаха, ворог вже захопив майже шістдесят п'ять відсотків вугільних родовищ України, понад двадцять відсотків природного газу, сорок п'ять відсотків покладів металевих руд і третину рідкоземельних металів. Якщо росіяни зайдуть до Покровська, де є поклади коксівного вугілля, на межі знищення опиниться українська металургія, зокрема, сильно постраждає і Дніпропетровщина, де зосереджено чимало підприємств цієї галузі.
Наш гірничо-металургійний комплекс для того, щоб забезпечити виробничі технологічні цикли виробництва металу, буде просто приречений на імпорт величезних обсягів коксівного вугілля. А це транспортні видатки, це дуже серйозне збільшення собівартості кінцевої продукції і неконкурентоздатність в цілому.
Анатолій Кінах додає, після окупації Маріуполя, знищення Азовсталі і заводу Ілліча показники втрат металургійного виробництва країни сягнули п'ятдесят відсотків, і Україна перестала бути важливим гравцем на міжнародному ринку. Припускає, окупанти дуже зацікавлені також у покладах марганцевих руд, а це Нікополь та Марганець, і, звісно, ласим шматком є Дніпро, де сконцентрована значна частина промисловості країни. Ірина Усачова, Дмитро Логвиненко, Дніпро ТІВІ.
От дивіться, тобто ви зрозуміли, почули, да, що, відбу... <clears throat> що саме відбулося. Оказується, п'ятдесят відсотків, да, взагалі, одразу. Да? Тобто, якщо раніше вони казали, що е, в Донецькій, Луганській області там взагалі нічого немає, всі шахти вироботані, там брати вже нічого, ви розумієте? І в нас нічого немає, все дуже погано, оказується, ми є гравці на світовому ринку.
І все в нас було добре. Тобто, якщо слухати ось дане відео, то, оказується, в нас багато чого було. І багато чого навіть зараз є. Ви розумієте? Але коли було все добре в Україні, так, то про це мовчали. І зараз лише вилазить, що оказується, я думаю, що коли е, захопить України, територію України Росія ще більше, то ми дізнаємося, що лише на Луганській, Дніпропетровській областях видобувалося сто мільярдів кубів газу. Ми, я підозрюю, що ми про це дізнаємось. Ви розумієте? Але ми дізнаємось лише після того про це, коли Росія захопить ці території. Зрозуміли, да? Що, оказується, ми є дуже багатими людьми, але при єврейській окупаційній адміністрації ми бідні і в нас нічого немає. Ви розумієте, що відбувається? Тобто, коли Росія захоплює ці території, то враження таке, що вони захопи, захопили просто от, е, вагони. Розумієте, вагони з золотом вони захопили. І от вартість всього того, що вони захопили, ви розумієте? Состави цілі, склади з золотом вони просто захоплюють і все. Тобто уявіть собі вартість нашої землі і природних ресурсів і багатств, що відбувається зараз, як зараз нас обкрадають. Ви розумієте, вони навіть паляться, вони навіть не розуміють, що вони розповідають. Бо, а їм же приходиться це розповідати. Чому? Тому що для того, щоб подати позов потім, так, проти Росії, там щось з цього заробити, а вони хочуть заробити. Це каже про що? Про те, що, це каже про що? Про те, що е, їм вони примушені це, це казати, тобто примушені казати правду. Ми скоро з'ясуємо, і скільки видобувалось е, газу, кубів газу, скільки мільярдів, зрозуміли, на цій території. Я думаю, що ми скоро все це зрозуміємо, але лише просто потрібно навіть елементарно слухати оці новини, в яких розповідають реальну правду, і звертати на це увагу. Розумієте, про що вони розповідають? І вони все просто от беруть на блюдечки і розповідають, скільки було вкрадено за всі ці роки. Уявіть собі, все це в приватних руках, так? Воно людям нічого не достається, вони все це крадуть, крадуть і крадуть. І зараз марганець, от чому електричку відмінили? Я, кстати, буду читати стосовно цього питання. Чому електричку відмінили Запоріжжя, Нікополь? Не тому, що бомбили, бо бомблять і автобуси, бомблять, вон взривають автобуси е, дронами, зрозуміли, да? Але електричку навмисно зробили. Чому? Тому що я пару раз зняв відео, як видобувають марганець, і при цьому видобувають в такої кількості, що отак от ряд машин стоїть, а декілька вже їдуть завантажені, і видно, що там везуть, що Оці вакуумні, ну, вакуумні кузова, вони до ста тонн беруть. І повні кузова. Уявіть собі марганці, яка там вага. Там е, мінімум по сто тонн везуть, ви розумієте? І вивозять марганець. А марганець ціна яка? Там отака маленька щось коштує п'ятдесят гривень, а зараз може сто гривень. Там от десять-двадцять грам того марганця, ціна яка. А тут вантажівки, уявіть собі, яка кількість. Да? І я пару раз відео зняв. Розумієте, прям з електрички. От після цього електричку відмінили, щоб з- не бачили, скільки крадуть, розумієте? А люди просто мовчать, їм кажуть, що грошей немає, і вони в це вірять, що грошей немає. А насправді нас обкрадають, ми багатійша страна у світі, розумієте? Потрібно рахувати не так, як ви рахуєте по території Росії. Ви рахуєте ось цю територію і порівняйте з територією Росії. І ви зрозумієте, що ми значно багатші, якщо рахувати на кожну людину і на оцю територію, розумієте? Ми значно багатше Росії і навіть Арабських Еміратів. Я вам кажу, значно багатше, тому що в нас все більше, всього є більше і у достатку. Все, до побачення.